Є набої для того, щоб бити по площам. Є набої, щоб стріляти влучно. А є магнуми. Ладно, прикалуюсь. Ось магнуми. Загалом магнуми існують у двох варіантах. Це або додаткової потужності набої для вже існуючих калібрів, або окремо магнумізовані калібри. Далеко не для всіх видів зброї можна дістати магнум. Так, наприклад, це здебільшого є прерогативою гладкоствольної зброї, револьверів, болтових гвинтівок, все. За одним єдиним виключенням, але це не важливо. Для початку ми розглянемо той варіант, коли магнуми є посиленим варіантом вже існуючого набою, тобто магнуми для гладкостволу. Дехто вважає, що магнум набій в гладкоствол – це обов'язково сімдесятишестиміліметрова гільза. Чи може це гільза з високою металевою юбкою? Чи може це коли в неї насипають понад сорок грамів свинцю? Відповідь – ні, ні і ні. Головною фішкою магнум набою – це тиск у стволі. Так, для стандартизованого набою дванадцятого калібру нормальний тиск в стволі – це шістдесят-шістдесят п'ять мегапаскаль. Загалом ствол середньостатистичного дробовика тримає до ста двадцяти мегапаскаль. Якщо ж ми говоримо про магнум, то це випадок, коли тиск заходить понад дев'яносто мегапаскаль. А розігнати набій до такого тиску можна у дуже широкому діапазоні навісок. Візьмемо який-небудь рандомний порох, який можна трамбувати в набої з навісками від там, тридцяти до сорока плюс грамів. І спорядимо його з різними наважками свинцю. Отож, характеристик магнуму можна досягнути вже при двадцяти восьми грамах свинцю. Так, наприклад, під двадцять вісім грамів пороху «Сокол» можна насипати, ну, наприклад, два грами, і це буде чотириста тридцять метрів на секунду і шістдесят мегапаскаль тиску. А можна зробити магнум калібр при цій самій наважці свинцю. Тоді ми сипемо дві цілих сім десятих грамів пороху і отримуємо п'ятсот вісімнадцять метрів на секунду, що є значно потужнішим, тому що саме швидкість дає значний приріст у кінетичній енергії. А також тиск у стволі дев'яносто два мегапаскалі. А це вже магнум при двадцяти восьми грамах навіски свинцю. тридцять п'ять грамів свинцю у тій самій гільзі під порохом наважкою два грами дають також нормальний тиск шістдесят сім мегапаскаль і початкову швидкість триста дев'яносто шість метрів на секунду, що вже значно менше.
Але при цьому із тридцяти п'яти грамів ми також запросто робимо магнум у випадку, якщо насипаємо дві цілих чотири десятих грами пороху. Тут у нас уже понад дев'яносто мегапаскаль тиску, чотириста п'ятдесят п'ять метрів на секунду, і це також потужний постріл, без сорока грамів, тим не менш. А насипавши під цю наважку свинцю дві цілих вісім десятих грамів пороху, ми підтягуємося до майже п'ятисот метрів на секунду швидкості і ста семи мегапаскаль тиску, що вже майже гранично для середньостатистичного дробовика. І сорок грамів шроту під порохом «Сокол» дадуть нам набій нормального тиску, якщо ми туди насипемо лише одну цілу вісім десятих грамів пороху. Але при цьому швидкість на зрізі ствола буде триста вісімдесят шість метрів на секунду. Ну, типу, взагалі не про що. Насипавши ж під сорок грамів свинцю два з половиною грами пороху, ми отримуємо також понад сто мегапаскаль тиску, і це також чистокровний магнум. Тому магнум у гладкостволі залежить не від наважки пороху і не від довжини гільзи, а від співвідношення кількості свинцю до кількості пороху і тиску в стволі.
Для чого взагалі потрібні магнуми на гладкоствольну зброю? Спробую пояснити просто. Це коли у вас є на постріл лише один шанс. Звичайно, можна велику кінетичну енергію ввалити в ціль, зробивши два-три постріли в неї, але бувають такі види полювання, де ціль з'являється лише на короткий момент. І тоді у вас є лише один шанс на один постріл. І тут ви готові вже розмінятися на більший знос ствола, на більший удар в плече, але при цьому гарантовано пошкодити свою ціль.
А до чого ж тут тоді сімдесятишестиміліметрова гільза? До об'єму цього самого свинцю. Все-таки тридцять п'ять грамів і сорок грамів займають трішечки різний об'єм. І для того, щоб в умовах виробництва робити гарненькі, якісно закатані набої, краще взяти трішечки довшу гільзу. Тому приблизно так і повелось. Більше свинцю, довша гільза, а значить це гарантовано магнум. А як щодо магнумів на різній зброї? До речі, саме з неї все і почалось. Колись, у далекому-далекому минулому, американські поліцейські для того, щоб мочити злочинців, використовували револьвери під калібр тридцять вісім Special. Він був настільки special, що ніхіра не хотів вбивати. А натомість усіляких там картелів були чудові томігани, які перетворювали американських поліцейських на охеренне решето. Вихід із ситуації знайшов досвідчений мисливець. А ідея у нього була проста. А давайте візьмемо більше пороху, більшу гільзу і важчу кулю. І просто рознесемо їм нахер череп. О боже, та він же чортів геній! На тому й порішили.
На відміну від тридцять вісім Special, у цього набою дійсно був значно вищий тиск. Тому, до речі, наразі існує такий приколдес, що ви можете купити у США револьвер під триста п'ятдесят сьомий магнум, після чого дешево стріляти набоєм триста вісімдесят Special, але навпаки робити не можна. Якщо револьвер розрахований саме під тридцять восьмий, то лише тридцять восьмим з нього і можна стріляти, якщо ви не хочете, звичайно, шматка барабану собі в лоба. При цьому назва магнум закріпилась. Звідки взагалі з'явилася ця ідея магнум? Взагалі-то магнум, якщо переводити з латини, означає великий. Як мій с**. Я сказав ствол. Тим не менш, наразі магнумами називають набої з підвищеним тиском, які здебільшого використовуються для знищення біоцілей. Ви скажете, так майже будь-які набої використовуються для знищення біоцілей. Але давайте зріти одразу в корінь. Якщо ми візьмемо таблицю тиску різних калібрів,
То вийде дуже цікавий момент. Справа в тім, що далеко не все, що магнум, є в топі списку по тиску в стволі. Уявімо собі, що перед нами уся лінійка калібрів наявних. І логіка підказує, що, напевне, магнуми мають бути десь тут, в самому кінці, адже вони найбільш потужні, найбільш тру, але насправді вони будуть приблизно рівномірно розкидані по всій довжині цього списку, ну і з невеличким е- ущільненням десь ось тут в кінці. Отож, наприклад, той же саме тридцять восьмий Special має тиск у стволі під час пострілу тисяча двісті кілограмів на сантиметр квадратний. Ну це типу майже ні про що. Його ж братюня триста п'ятдесят сьомий Магнум це вже в два рази потужніший набій дві тисячі чотириста кілограмів на сантиметр квадратний тиску. А це, як ви розумієте, значно більше прискорення кулі і так далі і тому подібне. А знаєте, у кого іще такий самий тиск в стволі? дев'ять на дев'ятнадцять. Охренеть, який магнум. Звичайний розповсюджений набій з таким же самим стволовим тиском. Розглянемо цей же самий приклад на гвинтівочних набоях. двадцять два ел ер тисяча двісті кілограмів на квадратний сантиметр. Тепер магнум цього самого калібру двадцять два ве ем ер Winchester Magnum дві тисячі триста. Так, майже в два рази потужніший. двадцять два двісті п'ятдесят Remington Magnum три тисячі чотириста колосальних кілограм на сантиметр квадратний, а у кого іще такий же самий тиск? двісті двадцять третій. Навіть трішечки потужніший, три тисячі шістсот.
двадцять два двісті п'ятдесят – це калібр кулі приблизно п'ять з половиною міліметрів. І двісті двадцять третій. Але у двісті двадцять третього вищий тиск, хоча він не є магнумом. Цікаво виходить. А що ж у нас по більш дорослим калібрам? триста восьмий та тридцять нуль шість – це приблизно по три з половиною тисячі кілограм сил на квадратний сантиметр. І візьмемо тепер більш потужніші гвинтівочки, наприклад, трьохсотий Вінчестер Магнум. Це вже чотири триста. А знаєте, у кого іще такий самий тиск у стволі? шість і п'ять Крідмур. Магнум? Ні. Але потужність ствола така сама. Звідки така чортівня виходить, що якось як в гладкостволі не виходить, тиск у стволі не корелюється з назвою магнум? Тому що назву магнум можна представити насправді до чого завгодно. Але дійсно, певна кореляція таки є. Давайте переглянемо перелік найпопулярніших магнумів. чотириста шістдесятий Smith енд Wesson Magnum, п'ятисотий Magnum, чотириста шістдесятий Weatherby Magnum, триста сімдесят п'ятий та трьохсотий Holland Holland Magnum, п'ять видів Winchester Magnumів і три три вісім Lapua. Що у них спільного? Ну, якщо не брати у розрахунок Lapua, то, дивлячись опис цього калібру, ви побачите перші слова «потужний мисливський набій». А це значить, що приставку «магнум» насправді ставлять рандомно для набоїв, за які виробник може гарантувати їх потужність, і вони призначені саме для ураження біоцілей. Із них майже увесь перелік – це мисливські набої, із них лише три три вісім був розроблений також для ураження біоцілей, але Homo sapiens. А чому ж тоді всі більш потужні набої не називають магнумами? Наприклад, той же самий шість і п'ять. Тому що він був розроблений саме для спорту. шість і п'ять – це спортивний набій для стрільби на дистанцію кілометр і далі. Туди ж шість міліметрів Крідмор, шість і п'ять пі ар сі і тому подібні, хоча вони за тиском досить потужні. Виключення можуть бути лише два магнуми, які були створені саме для спорту. Це сімнадцять ейч ем ар, а також триста Remington Ultramag.
З магнумами все зрозуміло. Але є така штука, як супермагнум. Що це таке? В країнах Євросоюзу не можна використовувати для полювання свинцевий шрот, тому що він забруднює навколишнє середовище. Тому для цього використовують шрот сталевий або мідний. Але ці метали значно легші за свинець.
І щоб засипати в гільзу стандартну або навіть сімдесятишестиміліметрову тридцять вісім або сорок грамів сталевої картечі або шроту, необхідно значно більший об'єм. Тому саме для цих країн розробили зброю з патронниками вісімдесят дев'ять міліметрів. Саме вісімдесятидев'ятиміліметрова гільза була розроблена під екологічний шрот і картеч, але потім якомусь американцю спало на думку: а давайте запхаємо туди свинець. Ви, в принципі, можете уявити собі, який тиск буде в стволі, якщо нормально насипати порошку, а потім гепнути туди п'ятдесят грамів свинцю. Як казав один дід, це коли ти робиш постріл, воно тебе штовхає назад, ти знову його штовхаєш вперед, а воно тебе все одно штовхає назад. Ну, коротше кажучи, саме так з'явився супермагнум. Під це, звичайно, треба точити особливі патронники, особливо товстого контуру стволи, і такі рушниці є здебільшого саме мисливськими, а не самооборонними. Тим не менш, у випадку, якщо раптом вам спаде на думку, ну більше ж краще, я хочу вісімдесятидев'ятиміліметровий патронник, то зважайте, що у таких рушниць є одне конкретне призначення – це полювання в країнах Європи. Підіб'ємо підсумки. Набоїв з високим тиском у стволі є багато, але ті, які розробляли саме для спортивної стрільби, магнумами особливо й не називають, тому що вони якби з самого початку і не претендували на це звання. Натомість, якщо ти хочеш створити набій і прямо в його назві підказати, що він максимально потужний, що він знищує, анігілює нахер все, тоді йому до назви додають оце саме слово – магнум. Використовувати магнум заряди чи ні – це особисто ваша справа. Зазначу важливий момент, що магнуми зачасту значно швидше зношують ствол, а також є на порядок дорожчі, ніж аналогічні набої за характеристиками без цієї крутої приставки. Якось ми занадто швидко. Нетипово для нашого каналу. Тим не менш, дякую, що подивилися наше відео про магнуми. Сподіваюсь, вам сподобалось, і ви це відзначите пальцем вгору, а також підпишетесь. І за бажанням можна підтримати наш канал спонсорством. Для тих, хто додивився відео до кінця, зазначу пару нюансів. Ми потихеньку пробуємо себе в шортс і в дописи. По-перше, будь ласка, не ігноруйте наші дописи. Це один зі способів спілкування з вами. Від цього буде залежати частково контент на майбутнє. Крім того, в одному із наших шортс, відео буде десь тут, ми оголосили про збір на Тайфун еф дванадцять. Це напівавтоматичний дробовик з магазинним живленням. І фішка в тому, що нам конче потрібно його відправити нашим товаришам-артилеристам.
Але до цього він буде трішечки модифікований. Будь ласка, допоможіть нам зібрати пошвидше цю суму. І, до речі, тоді будуть відоси з його модифікацій. В чому вони будуть полягати? В тому, що він стане трішечки надійнішим, а також значно-значно скорострільнішим. Задача зробити таким чином, щоб хлопці не вицілювали одним-двома пострілами мразь на оптоволокні, яка до них потихеньку підлітає, а просто завалили її градом свинцю і відправили в Вальгалу. Щиро дякую за увагу і до зустрічі у наступних відео. Бувайте!
А по площі, воно не розкрилось.
Лох. Так для... Який-небудь рандомний порох. Грамах свинцю. Так на... насипати під двадцять сім грам.
Багато я всегда.
Я йому оставив всього десять патронів. чотириста тридцять метрів на секунду і шістдесят мегапаскаль тиску. І шістдесят мегапаскаль. Сука. Сука, мразь. Я знаю. І шістдесят. Парам-парам-пам. А!
Літера М у назві калібру часто позначає слово магнум, наприклад, сімнадцять ейч ем ер, двадцять два ве ем ер, але при цьому найпотужніший набій із тих, що дозволені цивільним, не є магнумом. п'ятдесятий бі ем джі перекладається на не Big Magnum Heragnum, а Browning Machine Gun, тобто кулемет Браунінга. Тепер живіть з цим.